Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді Oskar Mia. Це універсальний підлітковий хардтейл, що ідеально підходить для їзди гірською місцевістю та призначений для юних велосипедисток, які шукають надійний велосипед на кожен день. Завдяки низькому розташуванню верхньої труби ця модель добре підійде для дівчаток, спрощуючи посадку та управління. Розрахований байк на зріст від ста двадцяти п'яти до ста сорока п'яти сантиметрів. Оскар Міа пропонується у трьох кольорах – рожевому, бірюзовому та фіолетовому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з алюмінію з використанням технології гідроформінгу, що забезпечує легкість і міцність конструкції, а також дає змогу досягти складної та оптимізованої геометрії для поліпшеної керованості. Внутрішня проводка тросів не тільки захищає їх від пошкоджень і забруднень, а й надає велосипеду акуратного зовнішнього вигляду. Комфортна геометрія рами спеціально розроблена для дітей. Місце для фіксації фляготримача та складна підніжка для паркування додають зручності у використанні. Амортизаційна пружина вилка ідеально підходить для пом'якшення ударів під час проїзду нерівностями, надаючи комфортний і контрольований рух у будь-яких умовах та поглинаючи вібрації, що йдуть в руки. Вона не має додаткових налаштувань, тим самим не потребує обслуговування. Колеса діаметром двадцять чотири дюйма оснащені міцними подвійними алюмінієвими протиударними ободами і універсальними покришками Кенда шириною дві цілих одна десята дюйми з універсальним протектором та дрібними шипами по краях. Ця конструкція коліс призначена для забезпечення стійкості та надійності на різноманітних поверхнях, від гладкого асфальту до гірської місцевості. Малий діаметр коліс збільшує маневреність і стабільність велосипеда, роблячи його ідеальним вибором для молодих дослідниць. Дискові механічні гальма забезпечують високу потужність гальмування, що не залежить від погодних умов і ступеня зносу обода колеса. З роторами діаметром сто шістдесят міліметрів ці гальма гарантують відмінне сповільнення і контроль швидкості, що критично важливо для безпеки на трасах зі змінним покриттям. Ремонтно придатність гальм робить їх ідеальним вибором для підліткових велосипедів, надаючи можливість швидкого обслуговування та адаптації під індивідуальні потреби молодого велосипедиста. Трансмісія на двадцять чотири швидкості представлена заднім перемикачем Shimano T Z п'ятдесят із середньою довжиною лапки, переднім перемикачем Shimano T Z тридцять та тригерними манетками, що забезпечують чітке і швидке перемикання передач. Ця система особливо підходить для підлітків, надаючи широкий діапазон передавальних чисел для легкості підйомів і ефективності на спусках. Читабельний дисплей на манетках дає змогу райдерам легко орієнтуватися в обраній передачі що робить керування трансмісією інтуїтивно зрозумілим і доступним навіть для початківців. Касета також бренду Shimano. Шатуни з зірками двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два. Місце посадки та керування байком наділене в міру широким сідлом, алюмінієвим виносом та широким кермом. Велосипед Oskar Mia представляє собою відмінне рішення для підлітків, які починають свою подорож у світ велоспорту. Байк підходить не тільки для щоденного використання, а й здатний впоратися зі складнішими трасами, забезпечуючи молодим велосипедисткам упевненість і контроль у пригодах. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!